У передмісті Житомира у селі Слобода Селець з каналізаційної труби у річку Тетерів течуть нечистоти. У трамвайно-тролейбусному управлінні не вистачає водіїв. У Новогуйвинській громаді три гімназії можуть закрити.
Очищені води в річку Тетерів.
У селі Слобода-Селець неподалік Житомира місцеві жителі виявили трубу, з якої у річку Тетерів течуть нечистоти. Про знахідку повідомили на гарячу лінію Держекоінспекції Поліського округу, фахівці якої зранку 25 вересня виїхали на місце події.
Було на місці встановлено, значить, що да, іменно відбувається скид. Даний скид – це є скид з ОСК-2 КП «Житомирводоканал», встановлений, санкціонований і дозволений скид з другого комплексу очисних споруд.
Речниця Житомирводоканалу в коментарі Суспільному підтвердила, що труба належить їм. От тільки чиї нечистоти витікають в річку, каже, поки невідомо.
Труба насправді водоканала, але це ми зараз будемо перевіряти на наявність незаконних врізок. Ми не виключаємо того, що це може бути якийсь скид підприємства, яке знаходиться в промисловій зоні.
Щоб з'ясувати, що саме тече у річку, екоінспектори відібрали проби води з місця скиду та у 500 метрах вище та нижче від нього. Зараз, говорить начальниця відділу лабораторного контролю Держекоінспекції Ірина Березюк, отримані зразки досліджують у лабораторії.
Дійсно, такий скид не повинен бути. Повинна бути більш прозора вода. Водневий показник повинен бути в межах від 6,5 до 8,5. Вже на даному етапі, якщо ви бачите на приборі 8,67, тобто воно вже більш до лужної. Ви бачите, якого кольору вода. Це ще треба зробити дуже великий ряд показників, вимірювання, щоб ми могли визначитися з дійсно забрудненням води. Результати цих даних проб будуть готові на понеділок.
Інформацію щодо скиду стічних вод в річку Тетерів перевіряє і місцеве райуправління поліції.
За ініціативою поліцейських було розпочато перевірку з цього факту. На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу відділу поліції номер 1 Житомирського райуправління. Нині поліцейські встановлюють усі обставини діяння та документують усі наявні ознаки правопорушення.
Катерина Тарасюк, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Валерій вже понад 5 років працює водієм маршрутного автобуса на маршруті номер 44. Чоловік каже, що є дефіцит водіїв в автобусному парку трамвайно-тролейбусного управління, а більшість водіїв, які працюють, пенсійного віку.
Да, водіїв не вистачає, знаєш. Все ж зависить, мабуть, від зарплати теж.
У нас тут текучка, у нас люди воняють. Трошки поміняли графіки. Не в лучшу сторону. Да, було 4-2, стало 3-1. Працюємо, тянемо. Хтось воює, а ми працюємо.
Олександр Шевчук, заступник міського голови, в коментарі Суспільному розповів, що згідно кількості автобусів, які налічує автобусний парк, водіїв має бути 108. Зараз же їх 54, тобто нестача працівників 50%.
У нас збільшується парк, і на сьогоднішній день більше все ж таки чоловіків захищають нашу країну на сході. Це по-перше. По-друге, ті, які мають військовий квиток, не дуже хочуть приходити на роботу, тому що вони попадають під мобілізацію і повинні стати на облік в наш воєнкомат. Тому я думаю, що в цьому саме головна проблема.
Сергій Лазарєв, директор комунального підприємства «Трамвайно-тролейбусне управління», говорить, що дефіцит не тільки водіїв, а усього складу, який забезпечує стабільний вихід транспорту на маршрут.
Наразі ситуація така, що водії працюють понад нормою. Не всі. Є добросовісні, скажімо так, водії, з якими, якщо ти звертаєшся з проханням вийти в вихідний день, вони виходять, працюють, ну, відповідно, не отримують більшу зарплату. Є водії, які виключають, скажімо так, телефон і нема з ними зв'язку, різні є, але дефіцит є.
Хоча водії тролейбусів – це здебільшого жінки, за кермом автобуса в Житомирі їх не зустріти, говорить Сергій Лазарєв.
Були пропозиції, як би у нас деякі водії тролейбусів жінки бажали працювати на автобусах, але сама процедура отримання от именно посвідчення категорії Д, яке дає можливість працювання, вона не така проста.
Задля залучення нових працівників трамвайно-тролейбусне управління розміщує оголошення на різних майданчиках.
У нас є оголошення в нашому міському транспорті, мабуть, ви слышали. У нас є заявка в центрі зайнятості. Ми постійно працюємо з електронними порталами пошуку от роботи, Work.ua, там інші. Наразі ми вже розміщуємо на паперових носіях в дворах житомирських будинків, тут на Польовій, більше в інших районах оголошення про набір водіїв на роботу. Не тільки водіїв, всіх працівників.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
В 26-му ліцеї міста Житомира захворіли семеро учнів початкових класів. Світлана Кончаківська, начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Житомирській області, розповіла, що інформація про перші випадки захворювання надійшла 21 вересня від обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я.
При обстеженні харчоблоку та їдальні були виявлені деякі порушення стосовно дезрежиму, стосовно порушень правил дотримання особистої гігієни дітками перед їдальнею. Для встановлення причин даного спалаху ми відібрали воду питну для мікробіологічних, вірусологічних досліджень. Відібрано 12 готових страв по меню, які ми вживали діти накануні і в день обстеження.
Відібрано 6 проб харчових продуктів, а також обстежено було як персонал, який надає послуги харчування, так і хворих дітей, які знаходилися на стаціонарному та амбулаторному лікуванні.
Ірина Янчук, директорка 26-го ліцею, каже, що п'ятеро дітей лікувалися в дитячій міській лікарні, двоє перебували на амбулаторному лікуванні.
Діагноз не встановлений, чи це гостра кишкова інфекція, чи це інші вірусні захворювання, які пов'язані з кишковим трактом. На даний момент всі діти виписані, всі перебувають в задовільному стані, нових поступлень немає.
Результати відібраних проб будуть 27-28 вересня, каже Світлана Кончаківська. Щоб вберегтися від кишкових інфекцій, радить дітям мити руки, овочі та фрукти і їсти свіжу їжу. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.
У Новогуйвинській громаді планують провести громадські слухання щодо закриття трьох навчальних закладів громади у селах Озерянка, Рудня Городище та Пряжів. Двоє дітей Наталії Виноградової навчаються у Пряжевській гімназії. Ще одна дитина наступного року йтиме до першого класу. Жінка каже, їздити до іншої школи у Новогуйвинськ чи Сінгури буде незручно як для батьків, так і їх дітей. Під час зборів села місцеві жителі ухвалили рішення про те, аби їх школу не закривали.
У нас дуже добрі ці вчителі. Навчають у нас 10 дітей до 10 навіть теж є такі класи діточок. Вчителі дуже їх навчають, дуже добрі, все. Нормальна школа, нормальні вчителі, є всі умови. І кухня, і туалет, все дуже сучасне.
Нині у Пряжевській гімназії вчиться 67 дітей. У навчальному закладі побудували укриття. Всі умови для навчання дітей є, говорить директорка закладу.
Транспорт, все-таки автобус, не завжди це все підходить дітям, батькам, а діти в школі, яка знаходиться в селі, і коли є заклад в селі, то живе село, і батьки надіються на майбутнє.
У гімназії, що знаходиться у селі Рудня Городище, про проєкт рішення селищної ради щодо проведення громадських слухань дізнались із соціальних мереж. Нині у навчальному закладі вчаться діти не лише із Рудні, а й трьох сусідніх сіл. Директорка каже, перш ніж говорити про закриття шкіл, варто вирішити питання підвозу дітей до інших навчальних закладів, адже шкільних автобусів для підвозу школярів до, наприклад, Троянова немає.
Коли почалася 24 лютого війна повномасштабна, наш шкільний автобус, який обслуговував нашу територію, було забрано на ЗСУ. Пройшло 2 роки майже, і селищна рада не спромоглася нам закупити новий шкільний автобус. І на даний момент автобус, який надали нам тимчасове користування, він морально застарілий. І Ми його ремонтуємо і намагаємося вже виїжджати. З завтрашнього дня буде підвезення, але це тимчасово.
Учні Озерянківської гімназії нині навчаються у приміщенні колишньої сільської ради, оскільки у приміщенні їх навчального закладу немає укриття. Син Наталії Леонової має інвалідність та вчиться у інклюзивному класі. Жінка каже, переїзд до іншої школи буде стресом для її сина. Додає, хлопець не зможе швидко адаптуватись до нових однокласників та вчителів.
Вчителі знайшли спільну мову з дитиною, допомагають, дитина розвивається, хоче йти. А так нове середовище дуже важко буде їй знову вкинути. Дитина зразу з особливостями, вона лякається нових людей, нового приміщення, ну, середовища. Це дуже важко.
Директор гімназії каже, у навчальному закладі працює 20 людей. Після закриття школи більшість з них втратять роботу.
Куди їм дітись? Ну, якби обіцяють, що це буде трудовлаштування, ну а де трудовлаштується? Зрозуміло, що на всіх місць не хватить. Хтось до пенсії рік, два. Ну і в цілому тут ж кусок хліба заробляється. Люди пішли вчитись, люди пішли на роботу. Робота постійна, і ясно, що це вноситься, ну, скажімо так, біда в сім'ю.
Начальниця відділу освіти Новогуйвинської селищної ради каже, що на утримання одного учня у цих трьох гімназіях витрачається вдвічі або майже втричі більше грошей, аніж у Новогуйвинському чи Сінгурівському ліцеях. Освітньої субвенції з державного бюджету для виплати зарплат вчителям не вистачає, каже Валентина Слінчук.
Стаття 32 Закону України про повну загальну середню освіту, пункт 2, там в разі ліквідації відбувається в сільській місцевості лише після річного громадського обговорення. І то, якщо там 80% батьків заявлять про те, що їх влаштовує все те, що там є в цій школі, і щоб діти навчалися, відповідно, ніхто ці школи не буде ліквідовувати. Тоді постане просто інше питання, як ми будемо їх утримувати. Да.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини.
Там були і скелясті місцевості, де реально в прямому смислі слова ми з хлопцями просто вилазили отак от по скелям.
Близько 9 мільйонів гривень зібрав колишній військовий Олександр Швецов разом із чотирма побратимами. Ветерани на протезах вирушили у похід Карпатами, аби довести, що життя після поранення продовжується, розповідає Олександр Швецов.
Ще немало важливо, в це все було закладено те, щоб показати нашим побратимам і посестрам, які зараз знаходяться по шпиталям, які будуть тільки ставати на протези, що ми можемо долати вершини і відстані не менше, ніж люди з двома руками, з двома ногами. Тобто це для них буде не то, що прикладом, а якимось, можливо, натхненням, коли вони будуть дивитися на тих пацанів і розуміти, що в цьому житті все можливо навіть з таким пораненням.
Серед труднощів, з якими ветерани зіштовхнулися в поході Чорногірським хребтом, гірський рельєф, дощ і додаткове навантаження – 10 пакетів з піском.
Кожен із нас несли в рюкзаках, помімо снаряги, ще по 10 кілограм піску. Ми вирішили, що ми Візьмемо кожен 10, по 10 зіп-пакетів, яких буде по кожному по кілограму піску, і з кожним зібраним мільйоном ми будемо скидувати по одному кілограму з наших рюкзаків.
Трьом ветеранам із групи треба було заряджати протези. Для цього вони взяли з собою зарядну станцію, яка під час походу перестала працювати.
Гід постійно раз в 2 доби спускався з нашими ногами вниз, десь в село якесь шукав з розетками, там ночував, заряджав ті протези, а вранці повертався, ми вдягали ті протези і йшли.
Під час походу до ветеранів долучилися і місцеві, які допомагали групі нести спорядження і воду.
Ми піднялись на першу точку, це Смотрич був, там був хостел, де ми зустріли власник приблизно нашого віку. І в чому прикол, що у нього є коріш, який МНСник. Також десь приблизно нашого віку. І коли вони дізналися, куди ми йдемо, за якою ціллю ми йдемо, вони кожного дня йшли разом з нами, допомагали також тим побратимам, які несли воду, та все, батарея EcoFlow там була важка.
Мета походу – зібрати 10 мільйонів гривень для побратимів із ЗСУ і прикордонних загонів. Назва збору «Не втомилися» має посил для донаторів, каже Олександр Швецов.
Є прослойка людей, чи як так правильно виразитися, які вже втомлені від того, що потрібно це все закінчувати. Потрібно закінчувати тільки одним макаром, це тільки перемогою. Це, мабуть, був такий головний посил.
Надія Назарук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.